Коли лікарі читали виписку, то, як то кажуть, трошки дивувалися, як я вижив.
Зараз він може самостійно сидіти, проте недовго, та вже краще себе почуває. Однак ще рік тому Артему Комісарчуку лікарі давали мінімальні шанси на життя. Чоловік військовий, з початком Великої війни без вагань відправився на фронт. Артем разом із побратимами займався зачисткою і частково розмінуванням територій. Одного дня вони вирушили на виконання бойового завдання, проте там вони натрапили на заміновані території.
Я, побачивши мінування, зупинив групу, і командир відділення, який позаду мене йшов, типу, він захотів подивитися, що це відбувається. Він просто мене обійшов збоку, і в зв'язку з тим, що це було наземне і підземне мінування, ми не могли побачити, що там знаходилася міна під землею.
Артем говорить, що у той момент все відбувалось дуже швидко. Першим отримав поранення командир.
Коли стався вибух, тобто я побачив, що він вже лежить на землі, пробує накласти собі турнікет і не міг цього зробити. Я підбігши до нього, типу, почав дотягувати той турнікет. І я так розумію, що в цей момент була, чи хтось зачепив, типу, ту саму розтяжку, яку я побачив.
Тоді поранених стало більше, і серед них Артем. Внаслідок травм він пережив штучну кому, у якій перебув 4 дні. Захисникові загрожувала ампутація ноги з видаленням суглоба. Через один із уламків міни виникла тріщина у черепі, інший засів біля серця. Та окрім цього, Артем отримав пошкодження ока та велику рану стегна з відкритим переломом. Коли чоловік перебував у лікарні, медики не були впевнені в його одужанні. У період, коли чоловік був у реанімації, розповідає Тетяна, найбільше хвилювалась за його життя.
Це був день, коли я, напевно, виплакала за всі ці 2 роки, тому що я мала його чекати в хірургії, а мені вийшли і сказали, що він, скоріше за все, що не виживе. Тобто, що він помре, прям таким текстом було сказано, і це було дуже боляче розуміти. З реанімації мені теж вийшли і впустили до нього, я думаю, попрощатися. Але він викарабкався, на щастя.
Після тривалого лікування в Україні його відправили за кордон, щоб можна було врятувати ногу, але цього не вдалося зробити і там. Усе через сильне зараження, наслідки якого були невідомими.
Одної прекрасної ночі я просто прийняв рішення, типу, що так і так, типу, я буду, напевно, погоджуватись на ампутацію. Зранку зателефонував до дружини, повідомив про свій вибір, поцікавився її точкою зору, типу, що вона мене підтримувала.
Військовий шлях Артема розпочався ще у 2010 році, коли вступив на строкову службу. У 2014-му брав участь в антитерористичній операції, а 24 серпня того ж року потрапив у полон разом із побратимами під Іловайськом. Навіть після тортур та усіх моментів, які прожив чоловік у неволі, вирішив продовжувати боротьбу проти ворога у 2022 році.
Ми бачили, що таке руський мір, ну, що таке росіяни, і що вони приводять ну, до людей, до самих міст. І я цього не хотів для своєї сім'ї, для свого міста. І просто сидіти вдома біля телевізора, дивитися, що відбувається, і казати, це мене не стосується, ну, напевно, не того характеру я.
Окрім поранення та фізичного болю, розповідає захисник, психологічно важко було довго не бачити рідну доньку.
Дитина мене знала з відеодзвінків. Тобто, і я дуже хвилювався, коли я приїхав до Львова, чи вона мене впізнає. Тобто, і коли це вона обійняла, поцілувала, типу, все, для мене весь світ, типу, розцвів. Мрія привезти дитину в дитячий садочок і звідти її забрати.
Сьогодні донька вперше за довготривалий час розлуки має змогу обійняти тата та поговорити із ним. Для батька дівчинка привезла подарунки.
Вся сіма, вся родина.
Наша родина.
Так. А в родині хто
Так, там пише.
На татка Любу сину на неба.
є? Це хто? Це хто?
Він приїхав.
Тим часом дружина захисника Тетяна із перших днів Великої війни почала займатися волонтерством українській команді. Жінка, не дивлячись на власні проблеми та переживання, кожного дня проводить збори, закупляє різні речі військовим та передає на фронт. Проте сьогодні допомоги потребує її сім'я, а саме кошти на протезування Артема.
Проговоривши з фондами різними, всі вони готові до певної співпраці. Тобто ця співпраця полягає в тому, що якщо по договору ми оплачуємо частину коштів, він значно швидше відправляється на протезування, і, відповідно, це пришвидшує його період реабілітації і повернення додому. А ми цього дуже хочемо, тому що, скажімо, 2,5 роки життя в нього втрачено.
Для того, щоб підтримати захисника і залишити йому вдячність у вигляді фінансової допомоги, переходьте на наш сайт tv4t.ua у розділ «Допомога», а також долучайтеся до збору за реквізитами, які на ваших екранах.